Віталій Баталій Шахів грає проти Жірка. Чехія, рейтинг тисяча сімсот п'ятдесят один. Ну, поїхали. Староіндійський захист. Варіант такий фіанкетований. Ага, ні, тут щось інше. D п'ять якось не хочеться грати. Не буду грати D п'ять, не хочу. Зіграю щось типу такого плану. Трошки іншу схему поставлю. Ще є чотири, коли він запроведе, то він її проведе. Ну, давай, поїхали. е п'ять. Не б'є, він нічого не хоче. Przepiórka Variation. Індійська партія. Від розмінів відійдемо, ну і тут, в принципі, на це сім ферзь захищає, поки що. Поки що місце для нього нормалі, нормалі. Так, він хоче стати сюди, не дамо. Заберемо поля у коня. А наш кінь, можливо, ну, ідеально, звісно, ставити кудись сюди коня. Ось він планує щось там робити. Лінію С може він, звісно, завзяти у нас. Нехай. Ні, він не бере лінію С. Якщо підійде троє, то ні, він так не грає. Просто поки що закріпились. Хоча краще було б коня F шість сюди вести, а цього б залишити на C п'ять. Ні, на C п'ять ні. Ну добре. Який є кінь, який ти, такий йде на E п'ять. Що ти з нього зробив? О, па-па-па-па, це вже ти, звісно. Да, ти закрив мені слона. Але він мені то тут так собі. У нього є ще тут поле. Так, ти, можливо, хочеш тут залізти помінятись.
Ну, лізь, що я. Жалко що. Хочу слона віддати тобі за коня. Менше скакунів, менше проблем. Хто це казав? Не знаю. Хоча я вже не хочу слона. Тут уже слон, в принципі, трошки понапрягає людей зараз тут. Чуток. Я хочу відкрити якусь лінію для своєї тури, поки вона тут стоїть, бо ця така штука кудись видвинулась. Так, давай ми тебе простенько прославимо. Чисто така провокація на хід еф три. Нічого такого. Далі коня ми проженемо. Кінь піде, піде кудись на невдале місце, бо еф три вже буде зайнято пішаком. Дай Боже. У мене з'явилась гра. Це прикольно. двадцятий хід, і в мене з'явились якісь ідеї. Це окей. Так. Ну, слона повернемо наш назад. А він сам туди пішов. Я його навіть і не просунув. Розміняємось, лінія у нас є якась. А, так. Зазвичай гарно було б занести сюди туру, але що далі тут з нею робити? То не знаю. А він назад. Ти подивись на нього. А, тепер слона може... Ні, ну слонів ми поміняємо. Давай назад піду. Цікавий тип. Не хочу аж чотири зіграти, ще трошки прослабитись. Не було в тебе в планах. Так, кінь кудись іде сюди. Хоче заблокувати тут всю гру нашу. Добре, спочатку відійди, щоб мені тут не заважав. Окей, і слон сюди. Все. Тепер не чіпай мого слона. Тут може стояти хоч до завтра. Так, ні, він щось своє робить. Давай тоді так. Міняєш фігури. Угу. Ну, давай коня поведемо вперед. Слонів міняєш. А ти впевнений, тебе король буде нормально тут себе почувати? Ти дивись мені.
Чим ти хочеш? Так, ким ти хочеш бути, коли виростеш? На чотири хочу зіграти швидко. Ідея потім помінятись, бац-бац. Тут буде слабкий пішак і ферзь може залетіти. залетіти. А він сам туди йде. Ні, ну дай Боже. Ми йдемо сюди. Не знаю, що він хоче, я просто залізаю все. Заважаю королю тут. Просто координація фігур тепер через слабкого короля буде погано у білих. Є якісь, звісно, такі мотивчики у нього. Я ще тут з'їм. Він може щось типу такого плана замутити. А, ні, він не мутить нічого собі тут такого. Так, у нас є якісь удари. Хоче, можливо, десь тут чик-пік. Так, якщо тура сюди прийде. Одну туру поміняти. Потім тут. М-м- Ну, я не бачу прям як. Як з ним тут впоратись. Ну, поміняємо тоді все, що я можу. Ні, він так пішов. Так, а, він ж конем просто б'є. Ну, окей. І так, нормалі, нормалі. Ми сюди. Ну, та погана позиція, безнадійна, тому. Може суперник грати. <laughs> Комп'ютер пише, мат двадцять ходів. Вам мат, гросмейстер. Жірка. сімдесят один на сімдесят дев'ять, ну партія прям староіндійська, староіндійська. Тут він щось довго, щось таке вичворяв. Тура Е один, Е два, зіграв неясно для чого. Тура і так нормально давить тут. Він взагалі міг з'їсти.
Пішака. Блискучий удар. Тут трошечки у нас підвисають фігури, тому що слона б розвинути б кудись. А він трошки заважає координації тяжких фігур. Ми їмо розмін ферзів. І пішачка вони так і виграли. Суперник зіграв Е два. Ну, просто кінь на Д два стоїть і нема у нього полей нормальних. Вони, в принципі, також, але я ще розвиток не закінчу, тому так як біля нічим мені не погрожують, то в мене є темпики, щоб розставитись якнайкраще. Слон тут, звісно, виглядає великим пішаком, але окей. Так, і тут я помилявся. Слон є... А, він міг просто пішака знову міг виграти пішака. Спровокував суперник, він пішов. У нього була хороша позиція. Майже весь час спочатку з дебюту. Ну, зазвичай староіндійську, коли граєте, то у вас то у білих плюс одиниця там стабільно. Ну, до одиниці. Тому я навіть не сумніваюся, що у білих тут, ну і простору більше, пішачок тут, фігури якось більше полей для маневру, тому позиція в них краще, але пішачки видвинулись, і тут купа слабких полей тепер залишилась, і, як виявилось, суперник з цим не впорався. Ще раз нього білопольника, ну а тут потім уже білі поля слабкі. Далі сам <laughs> зіграв аш чотири і пішак слабкий. Так, комп'ютер каже, Е Д вісім зіграє, міняй тури. Ну, думав про розмін важких фігур, але не міг собі відмовити в атаці на короля. Ну просто не міг, відразу ж. І виявляється, це нормально. Тура Д три. Ну окей, тура Д три і кінь Д п'ять. Використовуючи зв'язку. Класний хід. І ми хочемо десь на еф чотири прийти. І пішак на бе чотири. Все максимально зависло. Чорні поля слабкі, хоча кінь через біле поле стрибає. Так. Це гарний хід. Я розраховував на пішачка, типа. Але, звісно, суперник це побачив і з'їв конем. Але тут позиція погана, тому... Ні, тут пише мат в двадцять п'ять ходів. Часком передумав, ще додав п'ять ходів.